Ні-ні-ні. Вхід виключно для K-pop мисливиць на демонів. Я не можу вас пропустити. Ну, будь ласка. Нам дуже потрібно пройти. Ми швиденько, всього на хвилинку. Румі. О, такої. Це Румі. Привіт. Припаркуйте мій мотоцикл. Оце круто. Мені потрібно в клуб. Звичайно, але. О, неважливо. То я зайду в клуб? Вхід виключно для справжніх k-pop мисливиць на демонів. Ти справжня? Я? Ти це серйозно? Ну гаразд, дивися. Ну як, хороший доказ? О, так! Який милий синій тигрик! Які лапки, які вусики. О-оу, обережніше, дика тварина. Ну то що? Ласкаво просимо до клубу, проходьте. Привіт, я Румі. Що це?
Meow.
Це мій ручний тигр. Він такий любчик, пухнастий, м'який. Справді? А можна мені його погладити? Який славний котик. Оу, бідолашний Рей. Я обожнюю тварин. Проходьте. Сиди, ти куди встав? Місце. А він у вас неслухняний. Дисципліна – це головне. Ой, стривайте, зачекайте. Маю смаколик для котика. Я не хочу цього їсти. Не люблю сиру рибу. Їж, ну ж бо. Їж, їж, їж. Гаразд. Фу, ба! Ні, я не можу. І не проси. Забери свою рибу. Не любиш рибку? Ні, я так надалі не можу. Залиш рибу собі. Я здаюся. Ось м'ясоїди, а я обожнюю рибу. Рею, як ти міг? Ти зіпсував весь наш план. Що з нею? Привіт. Зої. О, такої, це Зої. Вона ожила. Привіт. Чи можна мені пройти? Стій, вхід виключно для k-pop мисливиць на демонів. Дивися і заздри. Ова, але цього недостатньо. А це ще не все. Візьми і підкинь яблука нагору. Гаразд, якщо ти наполягаєш. Ова! Це вражає! Проходь, ласкаво просимо. Як цікаво. Це моє. Хм? А, яблука? Точно. Рею, Рею, ти де? Рею. Оцініть мій біцепс, панянки. Оу, мені час, іду, Сьюзі. Що ти там робиш? Ось, дивися. Дай сюди. Що? Вона така легка? Ти серйозно? І кого ти хочеш обдурити? До речі, а це ідея?
Тримай, ну ж бо, вперед. Ха-ха-ха, я вам влаштую шоу. Бутафорія готова. Ну, який я маю вигляд? Чудовий, тобі дуже пасує, Рею. Ну ж бо, йди. Привіт, я Зої. О, ось моя зброя. Ну ж бо, підкинь яблука, і я їх проткну на льоту. Так? Так, вперед, у мене все готово. Окей, кидай яблука. Гаразд. У мене є тільки банани. Банани, ми так не домовлялися. Сьюзі, скасування. А, я готова. Ну ж бо. Гей, яблука? Трясця. А звідки тут яблука? Потримай. Розвернися. Ось так. Додам тобі трохи ваги. І ще один нулик на удачу. Рею, я допоможу тобі. Бувай, бувай. Зараз я йому покажу. Заспокойся, Сьюзі. О, такої. Це ж Міра. Міра. Привіт. Привіт, друзі. Можна мені пройти? Стій, стій, не так швидко. Вхід виключно для K-pop Demon Hunters. Що? Ну гаразд. О, такої! Святий кей-попи! Звідки він узявся? Це ще не все. Вау-вау-вау! Легше! Неймовірно! Це круто! Зараз повернеться. Ось він. Браво! Проходь! Ласкаво просимо! О, такої вона просто неймовірна. Гей, обережніше. Фух, як я втомилася. Дай сюди! О, це чудова ідея! Ходімо. А де моя швабра? Вкрали демони. Ну, я вам це пригадаю. Привіт, я Міра. Ти що, не впізнав мене? Ні. Зараз я доведу. Де мій меч? Меч! Пс, Сьюзі. А, так, ось тримай. Дивись, як я вмію. Воу-воу-воу, легше! Стоп! Досить! Припини! Сьюзі, давай ще! Я сказав досить! Бідолашний Рей. Стояти! Це ваше. Леле, ти як? Краще не питай.
Хто тут? Що це було? Так, це не смішно. Що з ним? Якийсь він дивний. Ти чого мене чіпаєш? Я тебе не чіпав. Це ти мене чіпаєш. Я? Ні. І на думці не було. Це ти мене зачепив. Ти перша почала. Якісь дивні. О, ти ще хто? Я Джину. Я хочу пройти. Не так швидко. У нас тут фейс-контроль. Ти K-pop Demon Hunters? Пф, зараз сам побачиш. Привіт! Розвелось тут демонів. Що? Куди він подівся? А ти тут звідки? Я Джину. Я тебе не знаю. Я не пущу тебе в клуб. Досить, це ж я, демон. Ова! Надалі ніяких питань. Проходь, будь ласка. Чудовий постер. Ва! Ре, це ж я, Сьюзі. Гаразд, стій тут, я пішла. Ва! Я демон! Гаразд. О, дивися. Ри, ну ж бо, нічого не побачив. О, такое прекрасне перевтілення. Я тобі вірю, проходь. Так, дякую. Що? Рею, нам вдалося. Рею. Все зрозуміло. Іди сюди. Ану, перевтілься назад. Ну ж бо покажи. Так, гаразд, зараз. О, дивися. Я не куплюся на це двічі. Дивися. Прекрасний танець, недоумки. Ти хто? Я хочу пройти. Бейбі Саджа. Це все дуже підозріло. О! Ну то що, чи пропустиш мене? Доведи, що ти це ти. Та, будь ласка. Дуже гострий соус. Вуаля, таке зможе з'їсти тільки Бейбі Саджа. Оу. Хочеш спробувати? Я? Ну, гаразд. Маленький шматочок.
А, дуже гострий. Я тобі вірю. Проходь. Ось так би відразу. Дякую, бро. Тримаю подарунок. Що він там робить? Рею, маю новий план. Дивися. Що це з тобою? Гаразд, проїхали. Ходімо зі мною. Тримай молоко. Йоу! О, моя улюблена локшина з дуже гострим соусом. Все, як я люблю. Так багато соусу? Чи ти впевнений? Він гострий. Так, я знаю. Дивися. Тільки я зможу з'їсти такий гострий соус. Ух, зараз. А, фу-фу-фу-фу. Рею, дай мені молоко, мерщій. Трясця, я його випив. А, у мене язик пече. Все зрозуміло. Значить, ти любиш гострий соус. Одну секунду. Ось, запий. Дякую. Ні, це мені. Потримай. А, ще гостріше. Що? Кока-кола з перцем? А, що з нею? Гадки не маю. Будеш локшину? Пф, ще чого. Сам їж таку гострющу локшину. Я краще вип'ю коли. Ха-ха. Ха-ха. Фу, гидота. Привіт, ти хто? Я Еббі. Ага. Ти чого? Я Еббі, найсильніший. Оціни мої біцепси, бро. О, ти ж мені бодібілдер, так будь-хто зможе. Чи ти впевнений? Ось, тримай. Запросто. О-оу, я не був готовий. Зараз. О, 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 зараз як же до неї підступитися? Просто бери та підіймай, нічого складного. Ось і все. Ну ж бо, ти зможеш. Раз, два, три. Ні, це неможливо. Та взагалі-то легко. То що, я пройду? Бувай! Бувай, показушник. О, так. Я суперсильний. Привіт, я Еббі. Можна мені пройти? Що це за гантель для тарганів? Не сміши мене. Не віриш мені? Я суперсильний. Ось, спробуй підняти мою гантель. Та взагалі легко. Дивись. О-оу, що це? Чому я не можу її підняти? Бачиш, і що ти тепер скажеш? Фу, що? Магніт? Трясця. Дай сюди, я вас розкусив. Спокійно, ми нічого не робили.
Леле, яка ганьба! Ха-ха-ха! Дивися, не загуби штани. А ти на що чекаєш? Йой, я вже йду.